Всім привіт, друзі, з вами Джоні. І так, е- перед початком відео давайте я попрошу вас підписатись, поставити вподобайку, вам не тяжко, для мене це найпотужніша підтримка. А сьогодні почалось е- два розіграші, розіграш кастомізації, але нас цікавить розіграш на містичний контейнер. А по моїм підрахункам, мені вистачить золота, щоб його закрити повністю. Давайте е, почнемо крутити. Перший прокрут. Ну. Так. Непогано. Ну, якби тут <laughs> варіантів і небагато. Тут все одно містики будуть. Так. Ні, ну а може містичний сертифікат випаде. Не знаю. Один містик. Один містик. Один містик. Ну що, давайте нам по одному містику за кожен прокрут і це буде найс. Давай, чотири містика. Один містик. Я не здивований. Так, раз, два. Ну, тобто два прокрута мені точно по одному містику дропнеться. О, п'ять містиків, нічого собі. Так, а що там взагалі? Так. Що? Зайве вискочило. О. Один містик. Давай, ще один містик. Два. Собі. І потім подивимося, що нам з цих містиків дропне. Подивимося спочатку, скільки ми е, сумарно їх отримали. Сертифікат ми сто відсотків заберемо. Один містик давай. Ні, чотири. Якщо зараз сертифікат, я оцей навіть забирати не буду.
А, ладно. Так, і забираємо сертифікат. Так, good. Так. Ну що, дивимось. Скільки у нас цього добра? У нас цього добра. А, там ще в прокруті містики другого рівня були. Що собі? А це по блатному. Так, е, містичний контейнер двадцять чотири штуки. Тобто нам... Ну, трішечки на два конта не вистачить. Ну, на один конт нам другого рівня точно вистачить. Ну що, починаємо відкривати. Ну, дві тисячі досвіду, таке собі. До голди вже більш цікаво, але не то. Два дні прему. двісті годин. Дай мені сто ка. Можна було К дати. Ну, десять тисяч досвіду теж непогано. дві тисячі досвіду. десять тисяч досвіду. Ну, досвіду мені точно насипало вже добряче. Один день прему. Я собі. Один день прему. Ну, хоча б один сертифікат дайте. Да, щось містики ці підводять. Жорстко підводять. дві тисячі досвіду. Та голди. сімдесят п'ять тисяч срібла взагалі. Ну. Лишилося п'ять контів. Да, дві тисячі досвіду. Ну, двісті тисяч срібла. Ну, таке собі. дві тисячі. двісті голди. двісті голди. двісті голди. Так, ну давайте е, містики другого рівня подивимось. Що з них може дропнутися. Один день прему.
п'ятсот голди, ну, можна було і краще. дві тисячі ой, господи, досвіду. п'ятсот голди. Все. І все. Так, ну що ж ми. А, давайте глянемо, скільки ми досвіду фарманули. Ну, вісімдесят тисяч вже є, непогано. Так, ну що, дивимося сертифікат. Давай, десятка, дев'ятка, вісьмірка. Дропнеться. Ну, і як на це реагувати, типу. Окей. Дропнулося, дропнулося. Так. Добре, дякую всім за перегляд. Ставте свої вподобайки. А, пишіть коменти, як вам відкриття, чи будете відкривати містики. А, і до скорої зустрічі.